Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу показати максимально, як зшити дуже швидко шортики. В мене тут два варіанти, які я вже розкроїла. Це двоє шортиків. В мене були такі невеликі відрізи бавовни чистої, без еластану. Дивіться, без еластану взагалі. От, і ці шортики будуть у мене ось такі комбіновані з двох, з чотирьох, точніше, видів тканин. Ось так. Я поєднаю, як я поєднаю, ви то побачите. Саме головне, після розкрою я обов'язково, навіть на шортики з бавовни, тому що бавовна – це той матеріал, який не поліестер з еластаном, його треба підпрасувати, тобто зробити ВТО. І ВТО саме на посадку сидіння. Ви бачите ось таку хвилю. Вона з усіх сторін, ця хвиля, це обов'язково ця історія. Обов'язково я роблю трошки хвилю ось тут по передній частині, щоб воно було більш комфортніше. І обов'язково я роблю ВТО на попу, так би мовити, на сіднички, для того, щоб так само воно вже сіло максимально комфортно. За рахунок того, що ми ось тут додавали трошки роздвижки і свободу на сіднички, у мене немає зараз тут викрійки поряд, але для того, щоб шортики були шортиками, а не відрізаними штанями, тож ВТО все одно треба трошечки підробити. Звісно, що це ВТО, воно робиться не в такому масштабі сильному, як на штані загально, але все одно трошечки треба зробити для того, щоб потім було комфортніше. Що я зараз буду робити? Я буду поєднувати, точніше, я поєднаю за камерою, і це зроблю за камерою, передню частину і задню частину, перших і других шортиків, і під оверлок. Обов'язково після оверлока я пройду машинною строчкою по особливо задньому ось тут шву і по передньому шву сидіння. А для чого? Для того, щоб оверлок не тільки мені закрив шов, але й строчка додаткова, вона мені буде стабілізувати шов сидіння, навіть коли я буду в них спати, вони не будуть так швидко рватися, тому що оверлок дуже щільний, але він не завжди тримає шви в процесі споживання, в процесі носіння нашого одягу. Все, я пішла цим займатися, зустрінемось на наступному етапі. Продовжуємо з шортиками. Ось такі в мене двоє шортиків, таке в мене поєднання. Дивіться, зараз трошечки ще приберу відстань. Шортики попереду клітинка. Я, до речі, не суміщувала клітинку. От як вона вийшла, так вийшла, тому що відрізи були такі, що... Ну, я навіть і не думала про це. Це ж шортики для мене, щоб я спала, а не дефіле. Тож, тут не важливо. Тут вона практично суміщена, але то не важливо. Я обробила все оверлоком.
І додатковою ще строчкою. Скрізь. Тут скрізь. Для чого? Для того, щоб ці всі шви в мене були міцніші. Зараз я зробила ВТО і обов'язково, ви бачите, я запрасувала, але я відпрасувала і зробила ВТО так, практично як на штані, для того, щоб в мене всі шви, особливо ось цей шов сидіння, шов кроку, вони були максимально відпрасовані, витягнуті, для того, щоб було от з першого разу комфортно. Зараз тканина, це бавовна 100%, вона така, як накрохмалена, після прання вона повинна бути більш м'якенькою. Ну, я на то сподіваюся. І для того, щоб потім було все комфортно, до речі, вона не сідає від праски під паром. Це говорить про те, що після прання вона не буде сідати. Ну, 99%, що вона сідати не буде. Я 1% даю на усадку після прання, і я сюди його заклала. Для чого? Для того, щоб розрахувати цю усадку на сушильну машину. Якщо після прання вона не буде підсаджуватись, так, така не буде зменшуватись, то після сушильної машини може зменшитись трошки. Я на сушильну машину одразу і додала. І для комфорту я додала ще до тих розмірів, які ми вже робили на викрійці. Відео залишаю на посилання під цим відео, посилання на відео залишаю під цим відео. А для чого? Для того, щоб в мене не було потім ніяких неприємностей. Забігаючи наперед, одразу відповім, я ніколи не перу перед розкроєм жодну з тканин. Я розумію, як я нею буду користуватись, якщо то для замовника, я розповідаю, який повинен бути догляд за тканиною вже в виробі, для того, щоб не було ніяких казусів. Обирати нам, але я не перу ніколи. От і все. Все, що я роблю, це первинне дуже добре ВТО. Для різних тканин ВТО первинне перед розкроєм, воно різне, на усадку. Тож, в мене все ок. Шортики підготовлені одні і інші. Ось такі інші, другі в мене шортики. Я їх вже підготувала для того, щоб обробляти. Перше, що я буду обробляти, це ось тут низочок. Низочок я буду обробляти ось такою лапкою. Це лапка для підгинки. Ось вона тут циферка 4. Це на 4 мм, але ну, близько 4 мм воно так і буде в мене та підгинка. Зараз я намагаюся вам сфокусувати.
Ось, я думаю, що більшість з вас знають цю лапку. Вона дуже комфортна і не треба дуже багато там думати. І особливо завдяки цій лапці я ніколи не роблю ось такий французький шовчик на підгинці, вузенький, вузесенький, вузесенький. У мене ще одна лапочка, ось така, а це на 3 мм, але за рахунок цієї лапки на дуже тонких тканинах я можу зробити взагалі дуже вузесенький шовчик. І за рахунок цієї лапки я ніколи не підрізаю, тобто я не задаю обсяг тканини на підгинку для того, щоб отак підстрочити, потім обрізати, а потім ще закласти. Я практично ніколи так не роблю. Є варіанти, де можна так використовувати, але то виключення, ніж повсякденність. І такі варіанти, вони в меншій своїй відсотковій частині йдуть на нашу роботу, ніж загалом. Так що ось так. Зараз я не буду вам показувати, як це дуже просто підгинка тут, потім відпрасувати, а може не одразу відпрасувати, але ми повернемось, коли я буду вшивати резинку. І ось резиночку я вже буду показувати на одних з цих, як я буду робити там те, що ви чекаєте, мабуть. Так, переходимо до встрочування, вшивання, встрочування резинки. Я буду показувати на одних шортиках, а інше я зроблю за кадром. Проте, дивіться, я відміряла собі резинку трошки з натягом, вона в мене сама звичайна. Ось. Сама звичайна резинка. Просто звичайна. Вона бавовняна з гумкою протягнута. Бавовняна, вона не еластанова, а саме-саме бавовняна. Я зробила замітки, де в мене будуть бокові шви, центральний передній шов. І ось цей зріз, він буде трошки накладатись одне на одне. Це саме звичайна резинка, яка в мене є. Я зараз не купую, не буду використовувати саме таку ажурну. Вона мені не потрібна, я вам показую з того, що в мене є, і цим буде теж дуже доволі цікава вся ця історія. Я беру шортики і знаходжу, де в мене задня частина. Ось в мене задня частина. Ставлю собі зигзаг і довжину стібка на 4. Можна поставити 3,5, але в моїй машинці 4 це саме такий, більш-менш оптимальний. Прикладаю резинку, ось центр задньої частини. Я накладаю ось тут на задню частинку, так, щоб в мене край цієї резинки Він в мене йшов по краю ось цього зрізу. І тепер я його фіксую. Єдине, що мені буде незручно показувати, як я то встрочую, але я зараз буду прокладати строчку. Зараз трошки далі я ось так наколю. Дивіться, в мене повинен бути ось так зріз цих задньої частини, потім передньої частини шортиків зріз. Він в мене повинен йти ось так вздовж цієї резиночки. Я спеціально не обробляла оверлоком, тому що з оверлоком буде набагато і набагато простіше, скажімо так, так? А тут начебто і простий метод, але треба трошечки подумати. Тож, я зараз іду по всіх моїх відстанях, ось так можна наколоти по кожному шву, зигзагом проходжусь. Ось. І так у мене буде більш-менш рівномірне натяжіння цієї резинки. Чому більш-менш? Тому що зазвичай треба було б трошки інакше його вимірювати, так? Тобто в нас же задня частина вона ширша, ніж передня, а ми взяли чітко рівномірні позначки. Так, і ось так. І тут я ось можна накласти одразу, але я потім вже буду накладати, коли буду вже підходити ось сюди до самого кінця. То я потім ось цю резинку, кінчик цієї резинки, ось так на резинку зверху, трошки, буквально там до сантиметра накладаю, вшиваю. І повернемось з вами дуже скоро. Так, і тепер що ми бачимо? Я встрочила резинку, і я на других штанях своїх шортах так само строчила. Ось така зараз картина і історія. Ось така. Ось цей бахромистий, який обмухрився в мене край, я на нього не зважаю ніякої уваги. Ось так в мене накладаються один на одний ось ці два хвостики від гумки. Далі, що мені треба зробити? Якби в мене була резинка, ну, наприклад, така з ажурною такою штучкою зверху, як декоративна, так, я б могла б ось так просто взяти, один раз загнути, повідрізати ось ці всі хвостики, які там десь позалишались лишні, і тут в мене ось так загинаю, і натягую, і відстрочую. І мені тоді все добре, і все гарно, і я можу, ну, ось тут у мене буде ажурчик, і все в край цього ажурчика, до цього ажурчика накладаю ось так тканинку, край, згин тканинки і прострочую. Але тут вже треба буде не так поспішати, як можна було поспішати ось тут, тому що тут треба, щоб ось цей край був набагато-набагато гарніший. А я буду робити, ховати цю резинку. Чи можу я її зараз залишити? Можу залишити, але я вам показую, що я зараз буду ховати. І ховаю я її ось так. Раз. І другий раз загинаючи. Ось, я її сховала. І в мене її не видно. І тепер І тепер, ще раз показую, ось в мене прострочена резинка. Я її згинаю один раз, трошечки натягую, тому що тут все ж таки зборочка трошки є. Потім перегинаю її другий раз, ось так. Сама резинка в мене там на внутрішній стороні захована. І тут в мене вже йде ось така тканюшка. І зверху в мене тканюшка. Я так розправляю все ручками, нічого я не наметую, тому що наметувати резинку, гумку я не бачу ніякого сенсу. От, і я вам скажу, що, ну, якщо вам то буде зручно, то, звісно, ну, я не наметую. І потім я ось так беру, пальчиками підтягую ось це все. Можна для зручності взяти і прострочувати це з внутрішньої сторони, тому що в мене біла нитка, вона загальна, нічого мені не буде. Ось я загнула, ще один раз загнула. І потім ось так під натяжку я буду прострочувати, прострочувати, і мені буде зручно видно, щоб мені отак підгинати, підтягувати ту резиночку ось сюди, щоб в мене тут потім ось таких хвиль не було пустотних. Ось так. Я сподіваюся, що це максимально було зрозуміло, тому що мій штатив сюди не заходить під машинку, тож я повернуся вже, коли в мене буде готовий результат. Ще раз нагадую, ось прострочила резинку. Так само я починаю з місця заднього шву, центрального заднього шву. В мене резинка на резинку, хвостики накладені. Я загинаю на внутрішню сторону один раз, ось вона зовнішня сторона. Потім загинаю ще один раз. І ось так в мене повинно внутрішнє ребро з внутрішньої сторони ось сюди впиратись, але без натягу ось цієї тканини, про те, щоб тут не було ніякого провисання тканини, ну і щоб там нічого не зажимало. Я зараз ось так підкладаю під лапку і потім даю трошки 2-3 стібка ось так, а потім починаю ось тут розправляти, натягувати ось цю тканинку, щоб вона так само мені заховала резиночку, ось цю гумочку ось там на внутрішній стороні. От. Повернусь до вас трошки пізніше. Ну що, все, я все прострочила. Ось такий підгин. Тут ви можете бачити, трошечки виступає ось так сторона гумочки, але то не страшно. Ось <clears throat> все, що мені треба зробити, це піти під праску. Я трошечки підпрасую ось цю частину з гумкою, з відстрочкою, тому що вона ще така туди-сюди крутить після відстрочки, її треба привести до ладу. І треба привести до ладу ось ці Підгинку, яку я зробила. Ось вона підгиночка. І загально, якби я не знімала відео, то в мене на одні шорти, навіть з самою-самою звичайною підгинкою, навіть без лапок, тому що я тут давала два круги на кожну ногу. А якби я взяла, чи ви візьмете і зробите оверлок, а потім один раз підігнете, у вас ще менше часу на це піде, тому що все ж таки два рази, два круги на кожну ногу, воно займає трошки там часу. Не так багато, там до 5-7 хвилин, але все ж таки є. І ось ця строчка на резинку загально так само на кожну ви витратите там до 10 хвилин на кожну з цих. Так що розраховуйте, що в принципі це дуже швидкі шорти, їх можна зшити, відпрасувати і все, і ганяти. І нікуди не треба бігти, нічого не треба там кудись витрачати дуже багато часу. Ось тут на резинку можна взяти і широку, яка вам буде зручна, можна взяти широку декоративну і з нею поводитись практично так само, просто не робити два рази загин, а зробити один раз, і буде дуже класно. І у вас не буде видно зріз, і все, і у вас буде ще широка гарна резинка. Так що тут ідей можна використати дуже багато. Я вам бажаю успіхів, гарних шортиків, зручних. Робіть обов'язково ВТО, робіть обов'язково всі позначки там, де у вас стегна, де у вас суміщення йде, щоб вам було гарніше. Ось такі двоє шортиків в мене вийшло. Ось вона така сіренька сторона, і попереду ось така квітуча сторона. І другі шортики в мене попереду в мене клітиночка, по задній стороні в мене ось такі зірочки. Так що двоє шортиків в мене готові, вони будуть комфортні, вони будуть мені слугувати літом, то взагалі можна одні з них навіть зробити, мабуть, ось ці взагалі зробити домашніми шортами, не тільки в них спати, а в цих можна спати. Так що я ще подивлюсь, вирішу, що взагалі, може мені домашніх і джинсових вистачить. Так, це така лірика, я вам бажаю успіхів і до нової зустрічі. Всім до побачення!